Навчимося визначати колір за кодом. Для цього у створеному документі Word ми оберемо пункт меню «Вставка». З'явилася стрічка інструментів і категорія ілюстрації. Обираємо пункт «Фігури», малюємо фігуру будь-яку. Потім, коли ми намалювали фігуру, вона у нас виділена. У нас з'явився пункт такий «Засоби креслення», ось така стрічка інструментів. І ми бачимо категорію стилі фігур «Заливка фігури». Натискаємо на трикутничок і обираємо пункт «Інші кольори заливки». Після цього у нас з'явилось віконце з кольорами і у нас є спектр, це те, що нам потрібно. Бо тут ми бачимо колірну модель, яка у нас існує, так, тут. І бачимо, що є певні відповідні коди до кожного кольору. Отже, давайте визначимо колір відповідно кольору. У нас є 0, 176, 240. І ми отримали, бачите, який колір? Такий блакитний-блакитний. Давайте наступний колір. 255, знову ж таки, і 0. І отримали жовтий колір. І останній це у нас 200, 100, 200. Так, ну і такий рожевий колір. Ось таким чином ми з вами навчилися визначати кольори за кодом.